Хто вгадає, де ми йдемо? Та я думаю, будуть такі, що вгадають. <laughs> З вулиці Богдана Хмельницького у Трускавці. Виходимо на вулицю Лесі Українки. Зараз стане видно місто, гори, санаторій у центрі. Як бачите, незважаючи на те, що зараз тільки перший день лютого, так? Це перший день лютого, уявіть собі, перше лютого сьогодні, та перший день лютого, бачите, як все весняно. А ти вулиця Лесі Українки. Часто в коментарях питають, коли на вулиці Лесі Українки закінчиться ремонт. Важко сказати. Таке враження, що він тут триває з народження Лесі Українки і буде тривати ще найближчих років десять. А це внизу Міротель, зверху Ріксос, Молдова видно. З вулиці Лесі Українки йдемо трошки донизу. О, там вітряки. А ми будемо спускатися вниз. До речі, зверніть увагу, тут трошки снігу видно, залишки якісь. От звідси гарний вид. Подивимося. Бачите, Ріксос. Інші санаторії видно. І тут теж вулиця Стефаника. Така сама, як Лесі Українки тут. Доля Василя Стефаника така ж і Лесі Українки. Ремонт невідомо коли буде, зато є знаки, зато є штук десять переходів зробили тут. Ну і знову вид на гори. Я вже кілька слів згадували, а зараз, ну, зважаючи, що йдемо в тому напрямку, розкажемо, як заїхати на зимівки, хто хоче подивитися на вітрячки. Їдете на Стебник, зі Стебника на Доброгостів, з Доброгостова на Уличне, і Уличну біля магазину поворот направо на Зимівки. І там є підйом, там дорога вже є нова, зроблена. Ну, тобто до, до самих вітряків, до самих, будете сміяти, до самих зимівок є майже ідеальна дорога зроблена. Можна на автомобілі заїхати.
Навіть не на повнопривідному. Ну, принаймні, товариш заїжджав на неповнопривідному автомобілі. По дорозі буде Доброгостів, можна озеро подивитися. Точно так само уличне озеро можна подивитися. Можна і рибу ловити. Теоретично, знову ж таки, кому цікаво, від вітряків з зимівок можна переїхати і на Цюхів до вежі оглядової. Можна переїхати, але треба знати дорогу. Через Орів. Тобто ми пробували напряму переїхати, напряму там не дуже виходить. Треба просто спуститися в Орів і з Орова піднятися тоді назад на Цюхів. Ну, от такий варіант найкращий. Тобто, насправді, можна так собі по колу зробити подорож, ну, кому цікаво. Ви виїжджаєте звідси, їдете вітряки дивитесь, тоді на Цюхів, а з Цюхова можете спуститись навіть на Східницю. Там є дорога, та там теж практично будь-який автомобіль проїде, от тільки та ділянка між Зимівками і Оровом, там, там треба вважати. Там не будь-який автомобіль проїде, там треба вважати на погоду і на пору року. Бачите, київський поїзд прибув, він коротенький. Сьогодні має раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та невже шість вагонів? Шість вагонів київський поїзд має. Я ж такого коротенького потяга не бачу. Звичайно, вісім. Оріана. Оріана це, скажімо так, <laughs> хто хоче зупинитись і жити дуже близько біля вокзалу, може собі зупинитись в Оріані. В Оріані цікаві кімнати. Там є дворівневі номери, хто полюбляє таке. Ну, скажімо так, ціна, якість хороша в цих кімнатах в Оріані. А ми йдемо на наш улюблений провулок Тихий. Зараз тут зробили невеликий гак. Тихий – це єдиний провулок, який є в Трускавці. Решта – це вулиці, площі, <laughs> проспекти. А це провулок єдиний. Тут теж панує весна. Ліворуч аркада. Аркада останнім часом не дуже заповнена. А останнім часом нічого не заповнено. О, так само, як бачите, це кафе Арніка. Воно працювало, намагалось працювати щось у вересні. В жовтні пропрацювало, а потім знову зупинилося. А на днях згадували такі най- найбюджетніші кафе, де можна їсти. А тепер я готовий вам надати трійку наступних кафе, Які по цінах трошки-трошки вище от Арніка. Це саме готель Арніка, <coughs> санаторій. Трійка наступних кафе, де можна їсти, але відрізняються вони від тих. Перша та трійка була, що там вже їжа наготована, і зразу ви її берете, а тут, ну, її готують. Перший — це Арніка, коли вона відновить роботу. Другий — це трошки нижче пельменна, вона буде справа зараз. В пельменній після відновлення роботи там змінилось меню, воно себе позиціонує тепер вже як ресторан, а не як їдальня. Там є і перші страви, є дуже великий вибір пельменів. Причому не, не просто пельменів, а так можна сказати, пельмені народів світу. <laughs> Крім того, там з'явилися комплексні обіди. Дуже доступна ціна на комплексний обід. Ну, вона була сто гривень, я не гарантую, що вона залишається сто. Звичайно, що воно могло подорожчати за той час. Але орієнтуйтеся на таку ціну на комплексний обід. Ну і плюс пельмені. Знову ж таки, кому цікаво, з'явився алкоголь, пиво, вино. А і така атмосфера цікава, невимушена. Крім того, це зараз пельменна буде справа, покажу. І крім того, Марта. Марта знаходиться на Стебницькій, ви її бачили в нашому передньому відео. Тобто це третє таке кафе, де більш-менш це пельменна справа внизу. Марта — це третє таке кафе, де більш-менш доступні ціни і смачно. А при нагоді пізніше розкажемо про більш дорогі вишукані кафе і ресторани у Трускавці. Ну це якщо цікаво. Сьогодні сонячний, теплий, гарний день. Ми наближаємося до Злати.